Привіт всім, мене звати Олег, ви на каналі Daddy Only Blitz. І сьогодні у нас на огляді танк 50 TP PROTOTYP. Чому саме він? Тому що ось буквально вчора була новина про те, що буде клановий івент. Якщо що, в мене є відео, де я трішки розібрав, але є деякі коментарі, що я там тупив. Ну, типу, це я не кожен день так розмовляю, в мене все в основному по сценарію, для мене це досить новий формат, і я можу тупити. Тому з часом, звісно, ці навички будуть з'являтися і буду говорити більш змістовно, скажімо це так. Чому саме 50 TP PROTOTYP? По-перше, буде огляд на нього і буде огляд на ВТ-Рітер обов'язково. Тобто сьогодні, ну для вас це, для мене я сьогодні знімаю, він вийде завтра, в суботу, тому якось так. Сьогодні знімемо огляд на нього, тому що в клановий івент починається, я думаю, це буде актуально. Досить багато хто з нових, хто не застав цей івент, тому що цей івент не новий, він більше старий, тому що вже 50 TP був в івенті клановому, його можна було забрати 2 роки тому, тобто в 21-му, якщо я не помиляюсь. Якщо я не помиляюсь, але, мабуть, в 21-му. Так, ну давайте ми почнемо, як завжди, з ТТХ. Бронюванням. Основне бронювання башта 270 мм, тобто доволі багато. Корпус 80, борт і корма башти, борт 150, корма 100. Тобто, ну, дуже непогано заброньовано. Корпус 80 і 80, тобто все по 80. Так, ми перейшли до броні. Тепер дивимось. Це з прицілу, дивлюсь з прицілу К-91, у якого бронебійні 248 мм. І тут він прям червоненький 50 TP. Але є такий досить цікавий факт, те, що коли ти заряджаєш голду, він теж особливо сильно не змінюється. В прямій проекції, звісно. Але коли ти починаєш їхати трішки правіше, ось як зараз, трішечки лівіше, то в тебе навіть на ББ починає показувати все сірим. Тобто, ну тут в прямій проекції він щось танкує, але от в клінчі, до речі, зараз буде цікавий нюанс, він ну, рідко танкує, тому що його досить легко пробивати, особливо якщо ви попали проти 10 рівнів, 10, 9 на 50 TP. З пробиттям проблем, щоб його пробити, проблем не буде. Так, він танкує досить часто, це є факт. Ось, як ви бачите, в клінчі, тобто так, це на голді. На ББ, ну, треба буде трішки більш скіловіше, якщо ви більш скіловий гравець, то тоді у вас не буде проблем ніяких щодо цього, щоб його пробивати. Щодо бортів, борти заброньовані досить непогано. Тобто 80 мм наче й небагато, але цього вистачає для того, щоб танкувати. Щодо корми. Корма, до речі, тут заброньована, як ви пам'ятаєте, 100, це в башті, а 80 в корпусі. Цього буде вистачати для всіх танків, тобто більшість танків, ну, фугасом сюди не залетить, тільки, напевно, з бабахи. Це єдине, що залетить, це з бабахи. А з всього іншого в корму фугаси не будуть летіти, тільки бабехою треба буде кидати.
Так, щодо ТТХ. Стрільба. Шкода на хвилину 2305, час перезаряджання 11:45, середнє пробиття 246 на бронебійних, тут бронебійні, якщо що. Під калібри 320. Середня шкода бронебійними 440, під калібрами 380, час зведення 4,3, це з обладнанням, ну без, у мене обладнання стоїть трішечки на інше. Хоча це, напевно, з обладнанням, тому що там є два слота і можна поставити на зведення, але в мене стоїть один. Пізніше скажу чому. Розкид на 100 метрів 344 і КВН вниз мінус 8. Тобто гармата гнеться, ну, більш-менш непогано. Максимальна швидкість 48 вперед і назад 15. Так, тепер давайте трішечки зрівняємо 50 TP PROTOTYP, 50 TP Тишкевича, ну щось знайомі, да, назви якісь, і об'єкт 752, таку так звану собі імбу. Подивимось взагалі на їхнє, ну чим вони відрізняються, наскільки кращий 50 TP, наскільки він непогано грається від прокачуємо і від імби. Так, ДПМ. В 50 TP ДПМ 2305, в 50 TP Тишкевича, тобто звичайний танк з 9 рівня перед 60 TP, прокачуємо 2260, тобто ну не так сильно уж і далеко пішов. Так же само пробиття 250 у 50 TP Тишкевича, у того ж самого об'єкта 752 245, до речі, а в нашого 50 TP PROTOTYP 246, тобто, ну, гірше за 50 TP, але не гірше за об'єкт 752 по пробиттю. Також по альфі 440, тобто альфа така середня, в того ж самого 50 TP Тишкевич вона 460. О, об'єкт ми знаємо, там барабан і по 430, там просто альфа йде, якщо я не помиляюсь, 860 за постріл. За два постріли. Постріл на хвилину 5,24, тобто цей показник однозначно кращий за прокачуємий, але, звичайно, не кращий за об'єкта 752. Снарядів 2, ну тут снарядів немає, калібр 122. До речі, а що в нас ще було таке? Просто зрівнювати об'єкт 752 це дуже сильна імба. І було би файно якийсь циклічною гарматою, але з циклічною, мабуть, немає такого, що прям. ВЗ-114 є, до речі. Це ВЗ-114 ще є. Теж колекційний танк, ну він такий собі, до речі. Можна навіть подивитися, в нього більше всіх, напевно, червоних. 260, що пробиття, що ДПМ гірший, пробиття файне, і альфа файна, так. Але зведення гірше, час перезарядки гірше, і навіть швидкість польоту снаряда в нього гірша. І в об'єкта 752 гірше. І навіть в 50 TP Тишкевича, тобто в нас швидкість польоту снаряда досить потужна. І, мабуть, в огляді, в цьому огляді, де я казав тільки що в обладнанні поставити на швидкість польоту, можна і не ставити, до речі. Можна поставити, скоріше, краще на зведення.
Хоча навіть з таким параметром зведення все одно непогане. Час прицілювання 2,45, 2,45, тобто однакове з 50 TP Тишкевичем, але об'єкта 752 вже трішечки таке погірше буде. Тобто зведення в нас прям топчик. Ну, ВЗ-114 взагалі секунда 81, тобто набагато краще, ніж у всіх. Якось так. Розкид, до речі, однаковий майже, навіть, ну, у нас середній він нічим не відрізняється. Башта теж. Башта теж, до речі, в нас досить непогана. Кут нахилу 8, тут теж 8, у всіх 8. Окрем тільки ВЗ, в ВЗ кут нахилу, ну, тобто КВН, тільки в нього мінус 9, більш-менш непоганий. Мобільність, до речі, 48, ну, того ж самого 50 TP 36, в об'єкт 752 38. Ну, різниця велика, ВЗ-114 взагалі мовчу. Також потужність у нас краща, співвідношення потужність вага теж. Ну, по параметрам він досить багато в чому, ну, кращий по технічним. Тут співвідношення прибутку, до речі, немає. Дуже дивно. По відсотку, до речі, по відсотку гри на ньому, тобто от є якийсь відрізок часу, і от за цей відрізок часу от стільки гравці грають, який відсоток саме по грі на ньому у всіх гравців. І ось 59% на ньому, тобто досить непоганий показник, і на ньому досить часто перемагають. В того ж самого 50 TP Тишкевича взагалі 51, тобто різниця дуже велика. Тобто ви бачите, що тут показник майже з об'єктом 752, а об'єкт 752 досить часто перемагає, досить часто гравці на ньому показують гарну статистику, тому тут доволі непоганий показник. Так, щодо спорядження. Спорядження в мене виставлено ось так. Універсальний відновлювальний комплект обов'язково для того, щоб там, якщо вам міхвода вибили, водія вибили, якщо вам вибили там БК, і ви одразу універсально будете ремонтуватись. Так, адреналін і вольфрамові сердечники. Вольфрамові сердечники — це завищена альфа, там, плюс скільки? Від 105 до 125% від середньої шкоди. Ну, тобто 440 буде вилітати, там може вилетіти і 500, може вилетіти 515, може вилетіти взагалі там 460, 470 з завищеною, але в середньому вона вилітає десь 480-490 приблизно з вольфрамовими. Так, амуніція. Щодо амуніції, журек, поліпшене трансмісійне мастило. І я поставив саме на фаворки. Фаворки. Це, ну, я вважаю, тут є ще Поліпшений порох, який можна поставити. Також можна поставити трансмісійне мастило, але питання в тому, що танчик доволі маневрений, і поліпшеного трансмісійного мастила мені саме вистачає, аби там приїхати на позицію, і для тяжа це взагалі вистачає з головою, тому що в нього 48 максималка. Для тяжа це досить непоганий показник. І я компенсую це тим, що ставлю просто поліпшене трансмісійне мастило, але краще поставлю фаворки, тобто там, щоб до гармати більше було, до радіусу, тому що нема сенсу розмінювати на щось інше. В нього з маневреністю все добре і так. Далі, боєкомплект, ось так в мене виставлено, і обладнання. Обладнання в мене гарматний досилач, допрацьовані модулі, поліпшена оптика, підкручені оберти двигуна і посилена броня. Ну, я поставив, тому що броні тут непогано, ну, можна поставити. Також, щодо збільшений заряд, в нього, отут я хотів вам трішечки звернути увагу на це, тому що в нього постріл досить повільно снаряд летить. І ось тут питання в тому, щоб поставити на 30% до швидкості польоту снаряду досить вагомий. Ви помітите, ну, це буде помітно, коли якщо ви його не поставите і коли ви його ставите. Це буде трішечки економити вам час, тобто ви будете кидати з менш більшим впередженням, і, ну, як на мене, це буде більш корисніше. Також стабілізатор вертикального наведення. Тут питання в тому, що в нього зведення 4,7, як я бачу. І коли ви ставите, в нього збалансована гармата, тобто розкид, не такий уж і файний. Тобто 0,300, там, 0,344, це досить багато. Це досить багато. Але це ще більш-менш, ну, можна грати. І тому я ставлю на збільшення часу зведення, ну, на зменшення часу зведення, аби трішечки компенсувати. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ну, я трішки розумію, як це, як грати. Ви можете поставити на посилені механізми, тобто до зведення, а тут на збалансовану гармату. Можете і так зробити. Я саме граю зі збільшеним зарядом. Це не обов'язково вам так ставити. Так, поїхали грати. Єдине, що звичайний теж вмикнув. Поїхали грати. Я не знаю, я щось останнім часом. В мене одне відео файно заходить, я розповідаю все класно, все прям в мене думки чітко формулюються. Буває огляд, де в мене, я не знаю, якийсь сумбур в голові, я не можу сформулювати, а огляд треба робити. Тому ви уж вибачайте, де можу там екати, тупити, все в цьому дусі. Це з часом стане навичкою, де я вже буду як по сценарію розповідати і формулювати свої думки. Тому якось так.
Кинуло, до речі, до десяток. Цей танчик, так, давайте ми... Чому я, коли говорив про технічні характеристики, я не говорив про плюси і мінуси? Тому що ми їх будемо обговорювати саме в бою. Плюси цього танку – це його броня, це його гармата. Непогана гармата, 440, досить непогане зведення, плюс є споряга прикольна. Це файно. І це можна вважати плюсом. Мінуси є, мінуси є. Це, можливо, як це правильно вам сказати? Його корпус. Ну, тобто я завжди, коли кажу про броню, вона і плюс, і мінус. І, мабуть, КВН хотів би сказати, що це мінус, але не скажу, тому що КВН мінус 8 для 9 рівня, ну, більш-менш непогано. Це не самі гірші показники. І вони непогані. Також, до речі, цікавий момент, про який я вам забув сказати, це те, що в нього катки трішечки далі стоять, ви бачите? Тобто вони вилазять за НЛД і за корпус, і ними можна досить часто танкувати. Я про це, до речі, досить сильно забув. Це плюс. Це плюс, однозначно це плюс. Я забув про це сказати. На нас, до речі, щось трішечки, я дивлюсь, незрозуміла якась розкатка. Кінь боїться їхати далі, пропушувати. Можна щодо маневреності поставити, якщо хочете, якщо вам не подобається, ви хочете ще збільшити маневреність, можете поставити на трансмісійне мастило, забрати фаворик і... Оу, фугаси. Тут дуже файні фугаси, до речі. Із сердечником летить, ну, дуже моцно. 491, про те я вам і казав. 490, 480, 80, тобто, ну, більш-менш. Щодо пробиття, теж вистачає. 240, скільки там пробиття? 240, я, до речі, провтикав цей момент. Я говорив про пробиття і щось трішки втиканув. Пробиття, мабуть, мінусом ще, до речі, є в нього зведення. Зведення і розкид. Тобто, ну, це доволі не самі кращі показники. Добре. Оце що за це я вам і казав, що я танканув саме своїм цим гуслею. Ну, трішечки я вмазався, і вони всі на мене поїхали. Імба. Тупо імба.
Забрав. Ну там я сам з'їхав, можна було трішки постояти, я щось трішки втиканув. Я не знаю, що сьогодні за день, що сьогодні за огляд. Хотілося зробити такий дуже файний огляд, але не можу. Я сьогодні не зібраний максимально. Ну, можливо, це й перемога буде. В нас ще кінь 1500 є. Леопард теж обережно грає більш-менш. Якби ще пробивав. Плюси. Плюси ви зрозуміли які. Це маневреність, це гармата, це броня, ну плюс-мінус. Також КВН більш-менш непогані. Ну, у нього більше плюсів, чим мінусів. Щодо мінусів, це, мабуть, тільки що. Ну, я не знаю, ну нема мінусів в ньому. Ну, для мене, чесно, нема в нього мінусів. Все файно. Швидкість є, гармата є файна, броня в башті є, КВН більш-менш є, плюс 8. Єдине, можливо, це розкид. Але і так, навіть з таким розкидом, все одно, як ви бачили, ну, нормально можна влучати, це важкий танк. Тут не, ти, ну, рідко коли даєш вертухи, хоча деякі люди дають часто. Це залежить скоріше від того, хто грає, але вертухи тут теж, до речі, будуть летіти. 2800 накидали. 2800 накидали. Щодо пробиття хотів сказати. Треба глянути, яке пробиття, бо я навіть забув одразу. Плюс 37 тисяч. Це колекційний танк, до речі, який можна продати за 5к золота. Тому в цьому плані, ну, типу, що він дуже багато буде фармити, однозначно ні. 37 тисяч, тобто 40-50 тисяч, то буде прям якийсь рівень вище, ви будете дуже тяжко щось набивати, ну, фармити. Єдине тільки, якщо бустер будете підмикати, тільки тоді. Забув глянути, яке пробиття. Мабуть, в нього пробиття 240 з копійками, під 250, бо я щось... Я сказав і я забув. Я ж кажу, сьогодні в мене щось взагалі прям... Треба два бої зіграти. Так, знову до десяток кинуло. Ну, тобто з десятками він себе відчуває ще більш-менш непогано. Ще більш-менш непогано. Тобто танчик, хто цей танк отримав, вони його отримали не дарма. Ну, тобто швидкість, ну, встигаємо. Це смішно було. КД єдине дуже довге, 11 секунд. Хоча така альфа в більшості 505. В більшості 9 рівнів, ну, це середня альфа 440 і КД таке ж саме. Тому, типу, казати, що це прям дуже якось... Мені ще прилетіло від ПТшок. Фугасом не пробив. Ну, он вафля там сиділа. Я думаю, хто по мені кидав вафля?
Єдине, а хтось допоможе мені чи ні з ісом? Добре. Хід назад теж більш-менш непоганий, тобто можна швиденько уїжджати. Ну, фля, до речі. Добре, файно. Він на 120-го вмазався. Ну, тобто навіть розкид цей, він, ну, досить непоганий. 0,300, хоча він дуже завищений показувало, але все одно. Це стандарт. Це стандарт кидає. Це, чесно, смішно трішечки, тому що що в нас робить Баджер? Це дуже цікаве питання. От мене зараз і забере, скоріш за все. Ну, поїхав, ну нарешті. А я думав, буде стояти чекати. Щось мені здається, що... Ну, он стандарт. Я за це й казав. Це ж він по мені кидав. З сердечником би чпехнути по ньому. О, залетіло. Полюбе залетіло. Треба дуже обережно грати. Ну, щодо броні проти 10 рівнів, ну, на те, що ви щось танканете, це велика рідкість. Це велика рідкість. Ну, оце цікавий момент, чи я... Ні, воно десь з гори полетіло взагалі. Це, нам, мабуть, стандарт повернувся захоплювати. Чи бачат. Добре. Файно. Баджер просто поїхав по центру. Ще й по самій тупій позиції, тому що там ПТХ в кущу стоїть. І він просто поїхав по самій цікавій позиції, кудою прям, ну, взагалі не варто їхати. Ну, просто його злили. Ну, чувак просто постояв на базі, потім поїхав і злився. Навіщо? Ну, велике питання.
Ну, я розумів, що вона там буде стояти. Ну, зараз до мене приїде хтось з СТ-шок. Ага. Вон. Ну, 3400. Ну, все, що я зміг дати. Дві поразки, до речі. Ну, не від мене це залежить. Чи не дві це поразки було, чи була перша перемога. Перша перемога, наче була. 3400. 1400 посвітив. Що ми пофармили? 36 тисяч. Тобто навіть за поразку. Ні, в нас минула, мабуть, теж була поразка. Щось я трішки забув. Щось у мене. Ні, перемога була. 37 тисяч, 2800. А тут 3400, теж 37 тисяч. Щодо висновків щодо цього танку, як на мене, він досить приємний, досить комфортний і вартий того часу, аби його забрати. Плюс ще його можна продати за золото, що досить вагомий, напевно, вагома мотивація для того, щоб потіти. Тим паче, що особливо сильно, мені здається, в нього потіти не треба буде. Якось так. Дякую за перегляд. Не забудьте підписати, поставити вподобайку. Зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!